Сьогодні ми з вами виготовимо ось таку чудову ялинкову прикрасу. Для виготовлення гнома ялинкова прикраса нам знадобиться картон, папір в клітинку, щоб зробити шаблон, лінійка, невеличкий шматочок пряжі, джутова нитка і такий помпончик, який йде, якщо у вас є зараз лапки, які дуже популярні, то такі помпончики кладуть в упаковку до цих лапок. Щоб виготовити носик, нам потрібен цей помпончик. Клей П В А. І так, починаємо. Чому саме папір в клітинку? Тому що з нього найпростіше зробити шаблон. Приблизно у нас повинен бути рівнобедрений трикутник. Трикутник розміром десь, наприклад, вісім сантиметрів. Ближче до краю починаємо. вісім сантиметрів. І висотою теж вісім сантиметрів. вісім з половиною я зроблю. Ось у мене трикутничок. Провожу лінії. Навіть можна, я одразу вам скажу, що можна просто зробити трикутник з одного боку, скласти навпіл, відрізати, наприклад, прямокутник, відрізати прямокутник, скласти навпіл. І таким чином ми економимо наш час. Відрізаємо. Все, це шаблон, його було легко вирізати. Таким чином не треба виміряти картон, тому що він буде, можливо, вийти кривим або похиленим. І ми знаємо, в цілях економії ми починаємо, ми прикладаємо наш шаблон якомога більше до краю. Враховуємо, що у нас краї не рівні. І беремо до уваги те, що ми можемо тут зробити, наприклад, якщо ми будемо економно використовувати, то ми можемо зробити багато таких трикутничків, помістити. Просто обводимо. Можна ще один обвести. Ось ви бачите, що одразу вміщується ще один. І я прикладаю таким чином, я собі економлю і час роботи, коли одна лінія буде для двох трикутничків. Це як приклад я вам показую, але я буду робити одного гномика. Вирізаю трикутничок. До прикладу вам, що можна ось так. Я буду робити один трикутничок. З чого я починаю? Я починаю з того, що я намащую клеєм верхівку. Це дуже швидко, дуже легко і просто. Я намащую клеєм верхівку. До неї відрізаю невеличкий шматок, сантиметрів десять, дванадцять. Невеличкий шматочок, можна навіть зав'язати вузлик. Я не буду в'язати вузлик, я прикладаю ось так. Далі я знову намащу клеєм поверх і починаю працювати. Яким чином я відкручую джутову ниточку поступово.
Прикладаю. І таким чином починаю намотувати на трикутничок. Я намащу клеєм і з цього боку. Чому тільки верхівку, щоб не вимазати руки. Відрізаємо і намастимо клеєм, щоб зафіксувати наш край. Зафіксували наш край. Тепер робимо бородку нашому гномику. Це дуже легко і швидко. Беремо, беремо, намотуємо на наші чотири пальчики. Ось таким чином. Можна на три пальчики. Ось таким чином. Чим більше ми робимо обертів, тим нам буде зручніше. Тепер я беру, відрізаю. Ось щоб ви бачили, щоб мені було зручно потім виміряти нашу серединку і зв'язую один край. Тобто з одного боку я зв'язую. Маленький шматочок відрізала для того, щоб зв'язати тугенько. Ось таким чином. Тепер наше коло я перерізаю, зверху зв'язала, да, у нас є низ і верх, будемо так говорити. Зверху зв'язала, а знизу низ розрізаю. Натягнула і розрізаю низ. Так, все, готово. Це у нас буде бородка нашого гномика. Можна підрівняти з обох боків. Ось я бачу, де в мене стирчить. Я підрівняю. Все, не стирчить ніде. Зайве підгортаю і приклеюю звичайним клеєм П В А. Він вже завтра в мене висохне. Ось таким чином. Так, і ви пам'ятаєте, в мене є помпончик невеличкий. Я теж тут намащу. І можна покласти, якщо у вас є батареї або десь біля плечі. Ось таким чином вийшла ось така іграшка.
Виготовляти дуже швидко і просто.